Весь цей фемінізм – це хуйня, і ось чому. Тому що настане день, коли в нас буде перший президент-жінка. А це означає... Да ви навіть не знаєте, якою вона буде, що ви радієте одразу. В неї теж є вагіна. Коротше, усі ці феміністки, вони не такі кмітливі, якими хочуть здаватися. Колись настане день. Можливо, це мій останній виступ, але я маю це сказати. Коротше, одного дня в нас буде президент-жінка, а це означає, що також буде перша леді-чоловік. Так. І я вам кажу, ви, бляха, ще побачите. Тільки-но цей чувак що скаже на політичну тему, усі ці феміністки одразу почнуть орати. Стули свою пельку! Заткнися, блядь! Зараз її час. Її час говорити, її обрали президентом, не тебе. Твоє місце на кухні, суко. Ти перша леді. Вони ще службу безпеки перейменують в неважливу службу.